Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами вирушимо в подорож звуків. Доброго ранку, очки, доброго ранку, вушка, доброго ранку, носику, доброго ранку, ротику. Око бачить, вухо чує, носик запахи пильнує, ротик, щоб ми розмовляли, звуки правильно вимовляли. На минулих заняттях ми з вами познайомились з ось такими позначеннями голосних звуків, приголосний твердий звук, як ми позначаємо рисочкою, та приголосні м'які звуки двома рисочками. Що ж, давайте нагадаємо один одному, які це голосні звуки. Голосні звуки – це звуки, які ми можемо з вами співати. Давайте пригадаємо, що ж це за звуки. Перша буква А, друга У, третя О, четверта Е, п'ята І. І шоста буде в нас И. Всі ці букви або ж звуки в нас голосні. Ми позначаємо кружечком. Які ж це в нас приголосні? Давайте подивимось. Ліворуч в нас зображена рука, праворуч ріпка. В слові «рука» букву «Р» ми чуємо як тверда приголосна чи м'яка? Рука. Звичайно ж, це тверда. А в слові «ріпка» м'яка приголосна, тому ми ставимо дві смужечки. Давайте подивимось далі. У нас є лопата. Лопата – це тверда приголосна буква, починається буква Л. А в слові «лікар» це буде м'яка приголосна буква, перша буква Лі, лікар. А зараз ми з вами спробуємо щось нове дізнатись, познайомитись зі словорозрізнювальною роллю звуків. Тобто, якщо в слові замінити якийсь звук, ми отримаємо зовсім інше слово. Що, не вірите? Давайте ж почнемо. У нас є з вами сир. І в нас є мама, яка обіймає кого?
Сина. Якщо ми візьмемо слово сир і заберемо букву Р і поставимо букву Н, ми отримаємо син. У нас є сир. Праворуч у нас зображений голуб, голуб миру. Тобто ми змінили першу букву С. С на М, і ми отримали слово не сир, а мир. У нас є з вами кіт, а праворуч зображений. Що це за риба така велика? Кит. Ми змінили другу букву І прибрали і поставили букву І, звук И. І отримали кит. У нас є з вами ніс. Але ж якщо ми не приберемо і поставимо першу букву Л, ми отримаємо вже слово не ніс, а ліс. У нас знову можемо зробити зі слова ніс ніч. Змінили останню букву. Не С, а Ч поставили і отримали ніч. Що ж, давайте повторимо, що ми сьогодні з вами нового дізнались, а що ж повторили? Ми з вами повторили, що голосні букви позначаються кружечком. Голосні букви – це які? Правильно, які ми можемо з вами заспівати. Приголосні тверді – це які букви? Які ми чуємо, наприклад, лопата, так? А приголосна м'яка, коли ми чуємо лікар, м'яка ли чуємо. Ось такі символи. Що ж ми ще дізналися? Що за допомогою слова ми можемо дізнатися щось нове. Наприклад, зі слова сир ми можемо скласти син. Ми можемо зі слова сир скласти мир. Ми можемо з вами зі слова ніс скласти ніч. Зі слова ніс ми можемо скласти ліс. І зі слова кіт ми можемо скласти кит. Дякую вам за увагу. Я думаю, що ви згадали і зрозуміли наше заняття. Що ж, до побачення, діти, до нових зустрічей!